Динамо зіграло матч сьомого туру чемпіонату України. Біло-сині вирушили до Львова, де завітали в гості до місцевих Карпат. Поєдинок розпочався достатньо активно і динамічно. Команди швидко переходили середину поля та наближалися до воріт одна одної. Першими відзначились Карпати. Альварес відібрав м'яч, його було доставлено до штрафного майданчика киян, де спочатку його безрезультатно намагався вибити Тіаре, потім дещо краще це вдалося Бражку. Але у підсумку м'яч підхопив Альварес та дальнім, але влучним ударом спрямував його у сітку – один нуль. Не пройшло і п'яти хвилин. Як ще одна атака Карпат призвела до другого взяття воріт. Костенко подав зліва. Краснопір легким дотиком відкотив м'яч на Бруніньо, і той ударом з меж воротарського майданчика подвоїв перевагу своєї команди – два нуль. На сорок третій хвилині кияни відіграли один гол. Після подачі кутового піхальонком Караваєв уникнув опіки опонентів та головою вдало замкнув ближню стійку, скоротивши відставання у рахунку два один. На п'ятдесятій хвилині «Динамо» відігралось. З Волошиним чудово обігрався Шапаренко. І після того, як Назар повернув йому м'яч, Микола невідпорним ударом низом спрямував його у сітку два два. Згодом «Динамо» поведо в рахунку. Після розіграшу кутового та навісу до штрафного майданчика найкраще у ситуації розібрався Караваєв та ударом з району одинадцятиметрової позначки вивів свою команду уперед два три. Проте в доданий час «Динамо» все ж пропустило. Спочатку Бражко виніс м'яч з лінії порожніх воріт, і коли здавалося, що небезпека вже минула, Бруніньо віддав передачу на Мірошніченка, і той дальнім ударом з-за меж штрафного майданчика з відскоком від газону вразив ближній кут воріт, встановивши остаточний рахунок. Чи справедливий результат матчу? Свої думки пишіть в коментарях.